Ви дивитесь «Ситуацію» – програму про надзвичайні події в області. У студії працює Зоя Вовк. Мої вітання. Минулий тиждень на Черкащині видався кривавим. Вбивство керівника міської організації партії регіонів. Від рук рідної матері загинула п'ятирічна дитина. Чим ще ознаменувались останні дні у короткому анонсі. Підставили на хабарі. Через необережність під час паління загинули люди. ДТП на Черкащині. Про це та інше вже за мить. В Умані застрелили керівника міської організації партії регіонів, депутата обласної ради та очільника правління ВАТ «Уманьгаз» Володимира Мельника. Сталося це на його робочому місці. Постраждав також і бухгалтер підприємства. Медики його госпіталізували. Працівники «Уманьгазу» розповіли, що стріляв із рушниці їхній колега, з яким у загиблого напередодні стався конфлікт. Потому кілер забарикадувався в кабінеті, а близько полудня пролунав ще один постріл. Убивця наклав на себе руки.
Близько 9 години до Уманського міського відділу міліції надійшло повідомлення від невідомої особи про здійснення пострілів на території ПАТ «Уманьгаз». Встановлено, що невідомий чоловік зі зброєю зайшов на територію підприємства та почав стріляти. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, задіяний особовий склад Уманського міського відділу міліції, відповідні спецпідрозділи. Наразі встановлено, що громадянин, який забарикадувався в приміщенні бухгалтерії «Уманьгаз», покінчив життя самогубством.
Для довідки, Володимиру Мельнику був 51 рік. Він вже вдруге обирався до ради від партії регіонів. Нині був заступником постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Мав звання заслуженого працівника промисловості України та орден за заслуги третього ступеня. Жахлива трагедія сталася у Черкасах. Мати намагалася втопити у ванній своїх дітей. Трирічну дівчинку врятували, а от п'ятирічний хлопчик загинув. Наразі жінка знаходиться під вартою. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти.
Драма розгорнулася ось в цьому будинку. Чоловік пішов до аптеки, залишивши дружину з двома дітьми вдома. Коли повернувся, не зміг потрапити до квартири, одразу викликав рятувальників, а згодом і правоохоронців.
Судово-медична експертиза показала, що смерть хлопчика, а він 2009 року народження, настала внаслідок утоплення. Друга дитина, це дівчинка 2011 року народження, залишилася жива і знаходиться в одному із медичних закладів міста Черкаси.
Дівчинкою, яку вдалося врятувати, нині опікуються батько та бабуся. Із журналістами вони не спілкуються, стан дитини лікарі також не коментують. Горе матір арештували того ж дня.
Свій вчинок вона пояснює тим, що вона вважала, що діти хворі невиліковною хворобою, вони заражені і зворотнього шляху немає. Тобто вона помилково намагалася полегшити їх участь. Хоча насправді абсолютно ніякої хвороби невиліковної у дітей не було.
Сусіди й досі оговтуються від побаченого. Кажуть, родина була благонадійна, нічого поганого про неї не чули.
В таком доме я не думаю, что неблагополучная семья жила бы. Родители вроде бы, ну и со слов соседей, то дети нормальные, отец с ними гулял, а мать, кто его знает, не знаю.
Вона не дуже з ким общалася і, говорять, вона була віруюча. Може, і на основі цього як щось таке бо буває ж різне. А за батька, говорять, дуже хороший людина. Як.
За умисне вбивство малолітньої дитини 35-річну жінку можуть ув'язнити довічно. Нині триває слідство, попереду психіатричні експертизи щодо встановлення адекватності поведінки матері.
Підставою назвав своє затримання за звинуваченням у хабарництві депутат міськради, а також директор КП «Черкаські ринки» Денис Жмаєв. Нагадаємо, днями його упіймали на гарячому у власному кабінеті під час отримання грошової винагороди. Її він нібито вимагав у підприємця, якому обіцяв сприяти встановленню кіосків на території черкаських ринків. У п'ятницю апеляційний суд області обрав Денису Жмаєву запобіжний захід – домашній арешт. Того ж дня він скликав прес-конференцію.
15 грудня була перша репетиція, тобто директора ринку на Пастерівській Островського, от, його визвали в РОВД і сказали, що він вимагає хабаря. Там $300 чи $400, я вже не пам'ятаю. Ну, зрозуміло, що там нічого не трапилось.
Під час прес-конференції Денис Жмаєв наголосив, його неодноразово попереджали про можливу провокацію. Та він, попри це, втратив пильність. Стверджує, знайомий знайомого попросив проконсультувати, що потрібно для встановлення кіосків на ринках міста.
Людина не місцева, так представилась, не місцева, говорить, ви могли би мені допомагати от, в цьому питанні? Кажу, нема питань, ну, знайти там проєктанта і так далі. Тобто, я вам скажу відверто, що 26 грудня він навіть, цей підприємець, передавав мені там 2000 гривень, щоб розрахуватися за топознімання.
Усі кошти передав архітектору, переконує чиновник. Наступної зустрічі при отриманні грошей на проекти, які призначалися виконавцю робіт, Жмаєва затримали. Упродовж кількох днів після цього підприємців базару на Пастерівській закидали пропозиціями перейти на привабливих умовах на інший ринок, розповів підозрюваний.
Кримінальне провадження розслідується надалі. Я думаю, цікаві ще будуть Факти і для преси, і для громадськості під час розслідування. Не тільки один цей депутат буде фігурувати як підозрюваний в кримінальному провадженні.
На сьогодні Денис Жмаєв перебуває під домашнім арештом. Слідство триває.
У Корсунь-Шевченківському районі через необережність під час куріння загинув чоловік. Як виявилося, він спочатку випив, а потім запалив у ліжку. Від іскри цигарки почав тліти матрац. У результаті господар загинув, задихнувшись димом уві сні. У Канівському районі загинула 76-річна жінка і її 52-річний знайомий. На Старий Новий рік вони разом випивали, а потім закурили у ліжку. Через таку необережність жінка та чоловік загинули. Їхні тіла вранці виявив син. Горіло у Черкаському районі на хуторі Хрещатик Тубільської сільської ради. Пожежа сталася у покинутому дерев'яному будинку. Попередньо причиною загоряння стала необережність поводження із вогнем невідомої особи. Проте загоряння будинку сусіди помітили запізно. Тож ще до приїзду пожежної команди вогонь встиг повністю охопити дерев'яну будівлю. У Маньківському районі з'ясовують обставини загибелі 54-річного чоловіка. Його тіло виявили у місцевому ставку. Обставини загибелі з'ясовують. Це вже третя особа, яка з початку року загинула на водних об'єктах області. ДТП у Смілянському районі через перевищення швидкості водій ВАЗівки не впорався з керуванням та в'їхав під причіп вантажного автомобіля, який рухався попереду. Внаслідок пригоди водій та двоє пасажирів легковика потрапили до лікарні. До рятувальників надійшло повідомлення про те, що на автомобільній дорозі Городище Шпола біля села В'язівок з'їхав з дороги та застряг на узбіччі вантажний автомобіль «Рено Магнум». Для надання допомоги водієві було направлено відділення рятувальників 4-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Городище та посипальна техніка райавтодора. За 30 хвилин спільних робіт вантажний автомобіль був витягнутий на проїжджу частину.
Громадяни, ваші дії носять антигромадський характер, грубо порушують закон, стоять на межі злочину. Управління внутрішніх справ міста Києва попереджає всіх учасників та організаторів про відповідальність за їх дії та їх наслідки. Громадяни, наближення до працівників міліції ближче ніж 3 метри буде розглядатися як спроба посягання на життя і здоров'я працівників міліції.
На цьому я прощаюся з вами. Бережіть себе і в будь-якій ситуації залишайтеся людьми.